Салют, друзі, вітаю вас у штаті Альберта. Сьогодні я знаходжусь у містечку Кенмор, що знаходиться в вісімдесяти кілометрах на захід від столиці е, провінції міста Калгарі. Приїхав сюди, щоб насолодитися пейзажами е, скелястих гір. От е, ми знаходимося приблизно в двадцяти кілометрах від початку національного парку Банф, так би мовити, у його передгір'ях, хоча навколо нас вже досить високі гори. Знаходимося зараз на висоті близько тисячі п'ятисот метрів. Тож дослідимо містечко, дослідимо околиці, потім через декілька днів приїдемо в Банф. І в цілому я знаходжусь тут без а, туристичного спорядження, тому а, якихось сходжень робити не буду. Просто буду намагатись відчути, так би мовити, смак а, провінційного гірського туризму. Саме містечко було засновано у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році і представляло собою просто такий перевалочний пункт на шляху трансканадської залізничної дороги. Але а, під час розробки дороги було знайдено тут вугілля. І а, близько шістдесяти чи сімдесяти років після цього воно тут видобувалось. Коли вугілля скінчилося, вже в шістдесятих роках двадцятого сторіччя, місто стало значним культурним і туристичним центром. Я зараз знімаю вам буквально найбільш значну таку пейзажну а, череду вершин, яка має назву Три Сестри. А як ми бачимо, а, можна зрозуміти, чому гори називають скелястими. Ну, будівля профсоюзу гірників. Так як а, більше не залишилось тут що добувати, як ми бачимо, тепер це а, просто музей. Як бачите, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році цей місцевий союз припинив свою діяльність. Ну, але тепер може, так би мовити, залишатись тут історичним центром індустрії для всієї Канади. Слідуючи за усіма канонами сучасного урбанізму, центральну вулицю містечка перекрили і зробили пішохідною. Ну і тут на ній знаходиться більша частина різного роду магазинів. Вже трохи прогулявшись вдень, я зрозумів, що в цілому туристам цікаві галереї а, з принтами фотографій та малюнками, а, одяг, не обов'язково а, туристичний, і, звичайно, просто, звичайно, кабаки, пивнухи, а, якісь е, суші тощо. Ну, нічого незвичайного, а класична, так би мовити, курортна сутність будь-якого місця <laughs> на цій планеті.
Така невеличка чарівна дерев'яна церква в такому класичному, я б сказав, американському стилі. Мотельчик, скажу я вам, дорого тут взагалі з житлом. Хостел свій на дві ночі я знімаю за двісті доларів. А найменш прийнятний готель починається від трьохсот доларів за ніч. Просто уявіть. Щойно трохи виходиш від центру містечка. Далі тут типові паркінгові пейзажі. Зараз зайду в супермаркет Save Foods. Спробую закупитись для мандрівок якимись запасами. Прогулююсь головною частиною міста, а здебільшого тут біля дороги знаходяться якісь торгівельні центри. І, бачите, навіть трансканадська залізниця проходить. Щоправда, я от вже годин шість в місті, ще потягів не чув. От, ну, можливо, <laughs> через розміри країни, знаєте, це досить рідко відбувається. Ах, хотілося б помандрувати потягом. Взагалі, як людина, яка виросла в робочому передмісті українському, все життя я їздив цими потягами, електричками, то всю цю якусь залізничну романтику я розділяю на якомусь емоціональному рівні, знаєте, цей стукіт колес, чай в цих скляних стаканах, потяги, які мандрують через всю країну по вісімнадцять-двадцять годин. Так, це дійсно те, що треба. Ось, до речі, готель North Winds, де зупиняється більшість автобусів, які йдуть з Калгарі і роблять зупинку в Кенморі. Сюди навколо стоять такі зручні а, карти. Все, що а, коїться тут цікавого, здебільшого навколо річки Боу, яка починає свій витік від льодовика Боу. І от е, можна тут навколо цієї річки цікаво погуляти, похайкати, навіть не покидаючи місто. От зараз підійдемо ближче і подивимось на неї, доки не стемніло. От пересічний neighborhood Neighborhood. Сусідство. Такий райончик. Що з цього здається, де живуть люди, незрозуміло. Три сестри височіють над містом, являють собою головну картину. А я от коли дивлюсь на це, мені чомусь згадується, звичайно, вершини гори Чаухі та її а, жандармів. От, не так багато де я був насправді, але якась от стилістика є. Та що тут сказати, знаєте, гори вони є гори. От. В цілому все повторюється. Тут футбольне поле. До речі, от, якщо вірити інформації на щитках, то сніг в цій місцевості лежить близько восьми місяців. Починається він на початку жовтня і закінчується, повністю зникає лише в кінці травня. Тож, якщо тут жити, то, то це жити значить у зимовому царстві. І літо тут, взагалі теплий сезон дуже короткий. А от починається річка. За кущами нічого вам не видно, я розумію. Давайте трохи вийдемо до неї. Ну, тут вона не видається грандіозною. Якийсь притік прута, прутець чи десь в самому початку Чорної Тиси. Щось таке. Дуже слабий потік. Але зважайте, що літо, середина липня, жарко. Одне з головних питань, яке мене мучило, коли я їхав в автобусі, це чи будуть зорі. Але небо трохи затягує і, вочевидь, зір не буде. Адже насправді, коли живеш в мегаполісі, так важко їх надибати, надибати це темне віконечко у цьому всьому засвітленні, щоб насолодитись красунями, які блищать в небі. Але волого тут, думаю, зараз ще трохи затягне. Повної картинки все одно не вийде.
Цей чарівний міст був побудований в кінці дев'ятнадцятого сторіччя для того, щоб можна було зручно проводити добування вугілля на цих територіях з, з того боку річки. Така цікавий попереджувальний знак, що риба в річці хвора на, навіть не знаю, як перекласти, кружляльну хворобу. Це коли паразити пробираються в мозок рибі, і вона починає божевільно кружляти. І от тут просять чистити спорядження перед тим, як е- занурюватись в інші ріки, щоб не розповсюджувати паразитів і цю хворобу. От знаходиться такий цікавий павільйон, в якому відмічені люди та організації, які долучились фінансово або іншим типом допомоги до е, створення трансканадської стежки, яка охоплює всю країну. Просто уявіть е, довжину е, цієї, е, цього шляху, який можна пройти е, пішки мандруючи. І от безліч, безліч людей, е, які різним чином допомогли цьому статися. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році стежка була заснована, і її розробка, доробка триває досі. Вечоріє вже. Новий день, нові пригоди. Ось таким автобусом п'ять Т щойно під'їхав до поселення Три Сестри. От тут такі чарівні будиночки в альпійському стилі, власне, гори Три Сестри. І зараз я піду прогуляюся по так званому шляху Three Sisters Trail. От вам Mountaineers Village. Чим вам не Альпи, чим не Швейцарія? <laughs> А зараз знайду цей Three Sisters Creek Trail і спробую по ньому прогулятися.
Banff Plastic Surgery. Пластичні операції в Банфу. <laughs> Навіть не знаю, навіщо вам це може знадобитися тут робити собі пластичну операцію. М-м. Очевидь, попит є. Задача зараз трохи прогулятись автомобільними дорогами і вийти на стежку. А тут має бути марковано. Тут взагалі маркування добре, навіть в місті маркують стежки. А ця вся територія ні, ніщо інше, як поле для дискогольфу. От бачите, стоять такі лунки. От, і ви, а, як в гольфі, намагаєтесь своїм диском, так, звичайним диском для гри, для кидання один одному, ви цим диском намагаєтесь в цю лунку потрапити. От. І от бачите, є раз лунка, он лунка, тобто ви переміщуєтесь між лунками і граєте все як у звичайному гольфі. От така розвага. Навіть люди грають. Бачите, ходять з цими дисками та кидають їх в лунки. Хоп. І пісня. От і, власне, вхід до стежки, до якої я крокую. Бачите, все перекрито, щоб автівками не заїздили. Haday Line, Three Sister Connector. Жити поруч з дикою природою означає поважати їх простір. Ви заходите в коридор дикої природи. Будь ласка, залишайтесь на стежці. От. Дійсно багато вже було знаків. Зліва private property, справа охоронна, природоохоронна зона. От все, все по доріжці, по доріжці. А з іншого боку, а як ти ще по лісу підеш, як не по доріжці? Це не так просто. От, власне, і Three Sisters Creek. Струмок Три сестри. Так. Саме те, що потрібно. Піднявшись на гору, зустрічаємо чи то водоспад, чи то поріг. Думайте самі, як це класифікувати.
А, пішов сліпий дощик, трохи освіжив ліс. Ну, а я тут схилами, зігзагами рухаюсь нагору. Потихеньку. В цій частині стежки людей не так багато. Можна дихати свіжим повітрям та розмірковувати про <clears throat> місцевих жителів, якщо ви розумієте, про що я. Я зараз, пройшовши нагору близько ста п'ятдесяти метрів набору, зрозумів, що те, що я бачу очима, не коригується стежкою на моїй карті Maps точка me. Я вирішив... І маркування ще тут немає, маркування лише тут для велосипедів, для даунхілу. Я вирішив повернути. Просто не буду йти на цей радіальний маршрут до гори Мала Сестра. М, Бо якось все трохи дивно, і я один, і я ще не екіпірований на сто відсотків. Тому повернусь, підіймусь по вздовж джерела, вздовж потоку, а потім е, піду стежкою, яка називається Highline, до, е, назад до Канмора. Там десь чотири чи п'ять кілометрів має вийти шляху. Все вище і вище можна збиратись вздовж струмка. Тут стежка доволі протоптана, хоча наче вже й маркування закінчується перед водоспадом. От джерела впадають в річку. І от подивився по карті. Якщо прямо підійматися, то десь через кілометра два можна вийти на перевал Три Сестри. Вон там трохи далі. Стежка немов би закінчується на карті, але, як я казав, і так тут з стежками незрозуміло. Тут вже просто люди самоходом топчуть, що хочуть. Рейнджери, так би мовити, усунулись <laughs> прокладання шляху.
Так, спускаюсь я по струмочку, і от гора дуже, дуже дождлива. Я йду і дощить, я стою, немов на краю хмари. Воно підкапує і підкапує. Я підіймався аж до бурелому, потім думаю, а якщо почнеться такий справжній серйозний дощ, як я тут буду потім переходити цю річку? Чарівний невеличкий місточок над ще одним струмочком. Приємно бачити, як тут все облаштовано для того, щоб можна було комфортно гуляти. О, дивіться, що це висить. Чи не фотопастка це? Навіть не знаю. Можливо, і вона. О, чарівний Кенмор. Річка Боу затягнула хмарами. Дощ уже неуникненний. Але діватись нікуди. Оу. Нарешті я дійшов до, до нього. White Man's Pond. Фух, так називається. Це штучна водойма. І тут на, нарешті нас чекають ті самі фантастичні пейзажі. Фу. А. Так, це потужно. Дуже потужно. Фух. Хочу сказати, це вартує того, щоб сюди йти. Дивлячись на карту, я цю перешкоду сприйняв як місток. А виявилось, що тут я потрапив у тупік. Це водовід, який веде до водонасосної станції. Обійшов цей канал, як бачите, тут ціла мережа ставків, завдяки яким живляться водою та електроенергією не лише Кенмор, але й навколишні селища. Ну нічого собі, оце так труба. Так, це вам не жарти.
Трохи спустився, щоб дійти до так званих озер Grassy Lakes. Чарівний колір води. А от дивіться, от наче прозоро жовтий, там далі якийсь блакитний. <laughs> Просто дивна палітра. Ну і тут же на озерах знаходиться такий невеличкий водоспад. А ось де шумить вже головна частина водоспаду. Бачите, все досить масштабно. Цікавий факт, що оця просіка, де знаходяться стовби лінії електропередач, на ній також є <laughs> окремий маркований шлях, що там Electric Line Trail, і також можна там гуляти, <laughs> що доволі весело, як на мене. Так, тож спустився до паркінгу. Погода вкрай зіпсувалась. Дощ періще періодично. Лишається лише дістатись тепер центру. Зараз піду вздовж річки і намагатимусь встигнути до великої грози.